Тісто только сами делаем. Сейчас я вам покажу. Вот, називається шарове листове тісто. Тут можна побачити, я не знаю, як на камеру показати. Вон, видите, там такі много-много этих. Це таке труд, воно витягується тонесенько, тонесенько, там перемазується, то есть все домашнє.
Анастасія Величко готує чергову порцію самси на замовлення. На палянички з листкового тіста викладає начинку, цього разу баранину.
Це рублене м'ясо. Вот, і тільки лук і східні спеції. Це коріандр, зіра, паприка. Трошечки, кстати, паприку много, я не дуже не сильно, щоб воно там красним було, ну, це таке. От. І все, соль, перець, більше нічого нема.
Жінка переїхала у Івано-Франківськ із міста Южне Одеської області на початку березня. Випікати самсу на замовлення тут почала тиждень тому після того, як син Михайло опублікував на своїй фейсбук-сторінці пост про історію їхньої сім'ї та страву, яку часто готує його мама.
Мама не може вийти на працю, тому що треба ж там за дитину готувати їсти, там це, щоб вона теж приглядала. І в мене прийшла така справа, тому що я сам подивився, то що тут немає така там блюда самси. Самса, лагман, це манти. Потім я вирішив написати цей пост. Пройшов один день, я просипаюсь, в мене вже 1000 репостів.
Опісля перших замовлень Михайло взявся виконувати роботу кур'єра, доставляє самсу громадським транспортом, заодно, каже, і вивчає нове місто.
От, бачите, які смаколики?
На день Анастасія має приблизно 10 замовлень. Окрім баранини, за начинку можна обрати свинину, яловичину або ж сир із зеленню. Порція складається із трьох пиріжків та соусу, який жінка також готує самостійно.
Даже якщо ми ну, будемо вертатися назад у Южне, там в Одесу, то Галичину ми точно познайомимося з стравою, я впевнена, що вона залишиться.
Анастасія каже, готувати любить. У рідному Южному жінка продавала пиріжки власного виробництва. Однак через війну довелось покинути як дім, так і бізнес. Продукти, що залишились на виробництві, попросила знайомих віддати для потреб військових.
Магазини не працювали, нічого не возили. Це ж логістика з Одеси до Южного. І не було ні молочки, ні хліба, ні муки, нічого не везли. Там вони майже десь неділі дві вони сиділи без продуктів. Я кому говорю, кому обіцяю, говорю, там мій цех, і доставай муку, все, що є, вези в школу, щоб дівчата там хлопцям, ну, щось напекли, якогось хліба як-то.
Анастасія каже, поки що разом з сім'єю планує залишатися у Івано-Франківську і продовжуватиме тут готувати самсу на замовлення. Відтак подала заявку на грант для розширення бізнесу. Ілона Захарук, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.